А до Миколаєва повернулись інспектори ДАІ, які цілий місяць несли службу в зоні АТО. Дев'ятеро звичайних даївців кілька тижнів провели у бойових умовах, пліч-опліч з військовими. Про свій досвід розповіли нашим кореспондентам.
Інспектори ДАІ Сергій та Олександр зараз перевіряють автомобілі на в'їзді до Миколаєва, а ще тиждень тому працювали в зоні АТО.
На блокпостах работа, ну, работа, в принципе, такая же, как и здесь, что проверять транспорт, людей, перевозка там э, опасных грузов, чтобы, ну, не осуществлялась.
Разом із Сергієм та Олександром в антитерористичній операції брали участь ще семеро інспекторів із Миколаєва. Протягом місяця спали, їли і служили просто на блокпостах під охороною військових.
Местные жители нормально относятся к военным, к нам, помогают, чем могут.
Проте допомагати українським силовикам там небезпечно. Один із волонтерів, який просто давав воду, заплатив за патріотизм життям.
Возил питьевую воду. Группа сепаратистов нашли, где он живет, и на глазах у семьи его расстреляли. Это что обидно. И сказали якобы за содействие правому сектору.
Звичайні інспектори в зоні АТО стають першою перешкодою на шляху ворога. За законом лише ДАІ має право зупиняти автомобілі. Військові тільки допомагають. На сході даївці легка мішень, тому їх завжди супроводжують спецпризначенці.
Останавливать машины – это их полномочия. Так же само, как и досматривать. Здесь у нас не, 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 у нас же не, не введено военное положение. Поэтому наша задача – это только прикрытие.
Для інспектора Сергія це вже другий бойовий досвід. Раніше він служив миротворцем у Косові, розбороняли сербів і албанців. Каже, обидва конфлікти зовні схожі, але по своїй суті кардинально різні. Адже на сході України війну спровоковано за гроші.
Те, кто участвует в боях, тем больше платят. Те, кто по месту участвует там, в митинге, демонстрации, тем как бы меньше. Ну, как бы все основано на деньгах.
Миколаївські даївці повернулися додому живі і здорові. Кажуть, як буде наказ, без вагань поїдуть на схід ще раз. На зміну їм у зону АТО поїхали інспектори із західних областей. Сергій Ружицький, Кирило Ющишин, Богдан Іванов, телеканал «Інтер», Миколаїв.